Під час Другої світової війни з нашого села було мобілізовано триста вісімнадцять людей. Серед них наші брати по вірі. Троє з них відмовилися брати зброю і були засуджені. Це Остаповець Василь Кіндратович, Котяш Степан Іванович та Котяш Павло Філіпович. Наскільки я знаю, то Степан Іванович повністю відсидів термін, там десять років йому дали, да?
Да, їм всім дали по десять років, тільки Василь Кіндратович вернувся раніше, тому що захворів туберкульозом.
Да, да, да. Ну, і в той період побудували дім молитви під час війни.
Да. Так, під час війни побудували дім молитви. Ще, ще були німці. Тут
За нашою спиною знаходиться обійстя Котяша Леонтія Євстафійовича. Саме на цьому обійсті був збудований перший дім молитви у час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Правда, він згорів, недовго простояв. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли німці спалили частину села, цей дім молитви також згорів.
пожар був в селі, і він згорів. Тому що тоді солом'яні криші були, і його перекидало, швидко вогонь перекидався.
Ну, він розташовувався там, де зараз наш новий дім молитви будується, там, де Люба Іванівна, да?
Да, де Люба Іванівна.
За нами знаходиться новий дім молитви, який будує наша громада євангельських християн-баптистів. Історія рухається по колу і вертається знов на те саме місце, звідки починалася.
Після того, як згорів той будинок, поставили вже фундамент для другого будинку.
На тому самому ж.
На тому чуть, чуть якби ще сюди ближче. Але ж потім щось передумали там строїть. І виділив, скоріше всього, що то Юхим Котяш, виділив на своєму участку те місце і побудували дім молитви на Рудку.
Після того, як у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році згорів перший дім молитви, на цьому місці, де проживав наш брат по вірі, був збудований другий дім молитви. Пізніше дім молитви конфіскувала радянська влада у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. З його матеріалів було побудовано ФАП. В повоєнні роки прийшло багато людей з фронту, і рукопокладення було чи не було на Краська?
Як то він прийшов, то його попросили взяти відповідальність за церкву. І він взяв.
Красько Григорій Гнатович, перший рукопокладений пресвітер церкви села Залужжя. Рукопокладення було у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Сумлінний у вивченні Слова Божого, за свідченням рідних. Постійно і дуже багато часу проводив за читанням.
Ніс служіння довгі роки до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Що він запам'ятався?
Дід наш мав таке радіо колишнє, і він там слухав передачі якісь такі, ну от стосовно про церкву.
Угу.
Ну я не знаю, якийсь він ловив, накручував, тут такі, ну, і він ловив, потім він виписував е, журнал, йому приходив, «Вісник істини».
Ну тоді ж помехи робили, да. Угу.
В нього він зберігав їх, їх було дуже багато. Ну, правда, баба то не вміла читати, а він їх читав, перечитував. Дуже пам'ятаю, як вони приходили з Москви в тих бандеролях діду. Тоді ж так було строго з цим, то тепер зовсім час помінявся, а тоді було дуже строго.
Угу, угу. Ну да.
От, дід такий був розумний сам по собі. От, він ходив в польш-, польську школу, і він такий був, знаєш, як сказати, він не був такий швидкий, він такий повільний був в думках.
Угу.
Ну, як скажу, то так мудро, мудро, мудро дід.
Угу.
І, знаєш, такого не було, щоб він колись скаржився, що було важко, чи, чи як там. Він пройшов всю війну, в Берліні зустрів війну, санітаром був, виносив е, поранених з поля бою.
Угу.
Він не стріляв, він всю війну пройшов. Щоб він заставляв нас там щось читати, чи щось такого не було. Він сам мів читати, баба то заставляла.
Да. <laughs>
Почитай мені хоч пару радочків з Біблії, почитай мені, почитай, ну, біля груби.
Ага.
Сядемо, от як маліше були. От. Я знаю, як похорони, які чи що тоді ж не дозволяли, щоб віруючі хоронили.
Да, да.
То тато домовлявся вже з владою сільською, мій тато домовлявся, якого віруючих, то щоб в той час влади не було в селі, влада була в Дубровиці, і віруючі похоронили.
Мгм. А. <laughs>
Таке теж було, таке я пам'ятаю ще з дитинства.
Це, виходить, син е, Григорія.
Бо тоді ж, ну, батько мій, тоді ж карали за таке, ну, штраф, да.
Ну да, штрафи давали таке.
І на той час вони їхали десь в район, а похорони проходять, тоді вже ніхто не знає, ми не чули, нас не було тут на місці.
Мгм.
Таке я теж пам'ятаю.
Дід наш прожив дев'яносто шість літ.
Ну добре, добре. А, дев'яносто шість.
Пам'ять мав до самої смерті. Тоді все нині Божої, ете, ну, мало ж, як, яке хрещення зроблять або похорони, то вже власть передасть у Дубровицю, вже діда візвуть у Дубровицю.
Ага. Він же ж був перший пресвітер.
Ми вже з бабою готовимо торбу діду.
Ага.
То інший раз буває, що відпустять. У, прийде у два часа ночі. А чого ж ви так, ми вже ждемо його, ж виглядаємо. А чого ж то ви ж так пізно? Каже, так пізно відпустили. А поки ж на заслуче, да, прийде, тоді ж нікого не ходило так, поки прийде.
Угу. Ну да, да, пішком.
А буває, що визвуть два дні держать, два дні держать.
Ого.
Як вже хто вмре, то Іван біжить у сельсовет, просить у сельсоветі, ви заплющте очі. Нехай вони захоронять, а ви будь-то не знали.
А. <laughs>
Да так просив, так, ете, то вже тоді діда не визивали.
Ну-ну.
А таки був, ну, боязнений, бало у Біблії, все в Біблії сидить. Ну, а я ж тоді не ходила, ете, да кажу, що ми в старій хаті жили. А я кажу, та вже ж можна дірку прочитати у той Біблії.
Галю, не греши, ти не понімаєш, ти хоч читала, то ти знала б.
Ага.
Это. Він ніколи голоса не повишав. Він ніколи, ні, ніколи нічого поганого слова не сказав.
Спокійний був.
Що, що це?
А як звали його жінку? Жінку Любка, да?
Любка, Любка.
А дітей скільки було? Ага, троє було.
Троє дітей. Ну.
То ви кажете, як радянська влада, то його часто визивали туди, да?
Що, що? Часто визивала.
А штрафували його?
О, ну, часто. Він бало, ви знаєте, вже я забула, він бало мені розказував, як його запитують, як це, то я удивлялася, які він їм ответи давав. Да діло, я тепер вже в Біблії читаю, каже, ну, що там написано, е, ви не роздумайте, що, що вам наперед відвічать, вам буде дано.
Да, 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 да.
Ете.
Да.
То я то думаю завжди діда.
Штрафували діда на грошами, штрафували його?
Виписали штраф і приносив, при, принесе вже, те вже, вже виписали, виписали штраф. Виписували штрафи, виписували.
Ага.
Я була депутат, да вже там засідаємо, а віруючі йдуть на собрання.
Ага.
А той да каже, дивися, це треба ждать, поки поприходять. А нього віруючі, в один миг всі поприходили на, вовремя, як треба. То, то я так запомнила, що це. Ну, поприходили, от Рицько научив, бачиш, як Рицько научив.
Ну да.
Я казала проти діда, дід каже, то не я, то Бог так.
Ну да. Ну да.
Але в цей час уже другий період, сорок четвертий рік і по вісімдесят четвертий, це вже встановлення братства в С Х Б. Тому що радянська влада побачила, що віруючі якби розмножуються, і вирішила створити одну структуру, звести і п'ятдесятників, і баптистів в одну структуру, щоб мати над ними якби контролювати, да, легше контролювати.
Ну, так легше контролювати, якщо один орган якийсь є.
І щоб легше контролювати, і щоб е, знати, де є общини, значить, ввели реєстрацію.
Радянський період для нашої місцевої церкви запам'ятався тиском. Люде, людям погрожували на роботі, викликали в сільраду за те, що діти відвідували дім молитви. Вчителі чергували біля дому молитви на великих святах, щоб убезпечити своїх учнів, щоб вони боялися приходити до церкви. Це в якому році було хрещення?
В вісімдесят восьмому, десятого червня. Да.
А скільки вам років тоді було?
двадцять вісім.
Ого, ви вже були одружені, так?
Да.
Да? І як ви в церкву прийшли взагалі, розкажіть?
Я ходила с детства.
Ага.
С детства ходила на собрание, пошла вчиться тоже. Ходила там. Приезжая шостого числа, пошла на собрание. То була середа.
Я заявила, що хочу прийняти хрещення. І вже в суботу е, йду з роботи, я довго була на роботі вже. Е, стоять коло контори, і вони закликали мене в сельсовет. До двох часов бадали.
Ночі.
Ночі.
Ага.
До двох часов. І кажуть, ти ще подумай, бо ти якщо, якщо будеш ходити на собрання, ми тебе з роботи знімемо. І що на перші гості туди були з Ківерець приїхали, духовий оркестр. Дівчата кажуть, не бойся, буде з нами. А коло баби, коло собрання стоїть міліція. І вже що, вони дівчата мене під руку, міліція стоїть, вони завели до собрання, і з собрання ми пішли, прийняли хрещення, міліція стояла на дамбі,
Угу.
вже там помолилися, ми прийшли до хати, то вдома, год я не ночувала вдома.
Ага. Врешті-решт тиск збільшувався і збільшувався. І одним із апогеїв цього тиску стало конфіскація дому молитви. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому роках був конфіскований дім молитви місцевої церкви. Я завжди любив оцей затінок. Прийти до ФАПу, посидіти. Тут якась була така загадкова завжди атмосфера. Цей ФАП був побудований із матеріалів конфіскованого дому молитви євангельських християн-баптистів. Згодом він був облицьований цеглою і служить на благо людей дотепер. Фото, як він виглядав до облицювання, ви можете бачити тут. Радянська влада вирішила два зайця вбити. І ФАП побудувати, і громаду ліквідувати.
Колхоз.
Але ж вони забули, що віруючі християни, вони не прив'язані до якоїсь будівлі, що церкву не ліквідуєш, просто забравши дім молитви.
Будинку.
І з тих пір теж почали по хатах збиратися.
І з тих пір теж вже хто соглашався приймати церкву. На той час було десь душ шістдесят. Ще одна деталь я хочу підкреслити за будинок молитви. В будинку молитви ось росла вишня. Всередині будинку молитви росла вишня.
Отам на грудку, да?
Да.
Ага.
Це, ну, так, вона пробилася через щель між підлогами, підлогою, і росток появився. Ну і жаль було життя топтати. І взяли, прорізали дирку, так, щоб І росла вишня. І дуже, ну, цікаво було. Зимою прийдеш, вишня зелена. <laughs> У будинку тепло.
Тепло ж, да?
Ра- ранньої весни ще дерева голі, а вишня вже цвіте у будинку. Так красиво було.
Угу.
Ага.
Цікаво.
Плоди якісь давала?
Я не знаю, на, на, за що плодів, то не знаю. Мабуть, що ні. То, тому що ж треба їй бджоли.
Ми знаходимося майже в центрі села Залужжя. Саме тут зліва знаходиться хата нашої сестри Устими Василівної. В цій хаті проводилися зібрання з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Сестра була не із робкого десятка, як то кажуть. Вона проходила по десять кіло-, кілометрів туди і назад, так як вона жила в лісі.
Не дивлячись на те, що цілий день вона працює там на себе, вона ще стільки кілометрів йшла в село на зібрання.
До десяти кілометрів десь.
Да. І потім назад вночі.
І потім ще назад.
Під час війни е, треба було ремонт е, печки, печі зробити. Каже, ну де ж, де ж, хто прийде во время війни в ліс мені робити піч? Каже, рішила я сама робити. Роз, розібрала ту стару пічку і, каже, по образу старої стала робити нову. Каже, прийдуть хлопці з лісу. Хто робив? Я. Не може бути. Хто робив? Я. Не може бути. То вони, каже, рішили засаду зробити.
Ага.
Провірити, хто ж робить, зловить того. Засада, якщо вона сама робила, то що ж? Прийшли, бабка ліпить пічку.
Навіть коли їй погрожували, що закриють хату, заберуть її, вона цього не боялася і вела себе дуже сміливо. Казала, що Господь основав церкву, і ви не зможете її закрити. То довгий період збиралися, з шістдесят шостого по дев'яностий. Е, я думаю, що, мабуть, не давали будувати дім молитви. Чи не було змоги, чи не знаю я.
Не, не було і змоги такої і, і, і давати, і не давали, тому що як того забрали, то і другого не дадуть будувати.
Братів, які все рівно приводили своїх дітей у дім молитви, влада штрафувала. Похорони, весілля не можна було проводити без відома влади. Не можна було співати на похоронах, не можна було проповідувати. Лише тихо, так сказати, в благоговійній обстановці можна було проводити весілля, хрещення і похорони.
Цей час, як уже став відповідальним служителем Красько Григорій Ігнатович, його постійно ен ка ве де визивало до себе і требувало, щоб зареєстрував общину. І так по всіх даних, що значить община наша зареєструвалася в сорок шостому році.
Це про нього ви розповідали, що як тільки весна, треба горати, то його забирають на бесіду.
Так. Ну, це було, був прес такий, щоб якби склонити до того, щоб реєстрацію прийняли. Значить, хто? Відповідальний за його і в район. Тільки но весна сіять, він в районі. Жінка ходить, плаче по селі, нема кому посіяти. Приходить час жнив, за його теж туди. Нема кому вжати, косить.
Ну.
Тоді ж косили все і жали, все вручну.
Вручну.
Нічого ж не було, транспорту, техніки не було. Все вручну. А нема хазяїна, нема кому косити. Бо жито косили косами, а потім жінки йшли ззаду і в'язали снопи. Снопи. А потім ті снопи зложували в копи. А вже аж потім ті копи возили кіньми чи волами додому. А нема хазяїна, нема кому і волів запрягти, нема кому і скосити. Ну і так, такий прес був дуже важкий для Григорія Гнатовича.
У вісімдесят четвертому році Григорій Ігнатович, е, що з ним сталося, чого він перестав?
Вже по старості.
Вже по старості він.
По старості вже він не міг. І чуть раніше, вже там був період такий, що Олексій Тимофійович, чи Тим, да, Олексій Тимофійович був від, якби вів всі служіння.
Угу. сімдесят шостого по вісімдесят четвертий.
Він, він хоч був діякон, але він вів всі служіння, тому що е, Григорій захворів, він старий чоловік, він захворів.
Угу.
Але як у вісімдесят першому році Олексій Тимофійович по, по, загинув, от, то тоді е, Григорія попросили назад, щоб він побув ще, поки устроїться, виберуть когось. І Григорій побув там три роки, мабуть, ще. І тоді він попросив вже церква, щоб вибрала когось відповідальним. Ну і вибрали відповідальним Твердого Семена. Я ці три бумажки хочу. Значить, як реєстрація произошла, то було законодательство про культ релігіозних, релігіозних як, общин чи як. І там були свої нюанси, нюанси, які забороняли приводити своїх дітей на зібрання і присилалися на зібрання, присилалися з сільської ради, вчителі, приїжджали навіть з району, щоб побачити, чи виконується законодательство.
Законодавство.
законодательство. В церкві був ісполорган, служитель, диякон, ісполорган. Ісполорган якраз відповідав за виконання релігіозних закону про релігіозні культи. От ісполорган. Він через що називався исполнительный орган, він должен був исполнять. Тобто вони наблюдали і або запрещали щось там робити. І була така, значить, якщо служитель, ти служитель церкви, тебе избрали на пресвітера, це тільки з дозволу обласного старшого пресвітера Ровенської області, і давали справочку, що ти маєш право проводити служіння в церкві. Ось ця справочка вже видана Твердому Семену у вісімдесят четвертому році. Вам поручається временно исполнять пресвитерское служение в церкви Залужжя Дубровицького району. Старший пресвітер по Ровенської області Зеленюк. Якщо нема такої справочки, ти не пресвітер. Друге, це було захрещення. Захрещення, церква не мала права робити сама хрещення, поки не прийде їй дозвіл із району. Ось така справочка теж двадцять п'ятого июня вісімдесят сьомого року. Пресвітеру, членам исполоргана церкви Е Х Б села Залужжя. Дорогие во Христе братья и сестры, мир вам! В связи с тем, что в вашей церкви четыре души желают принять водное крещение, согласно Слова Божьего и устава С Х Б, после проведения с ними беседы до крещения могут быть допущены совершеннолетние. Крещение просим проводить при самой благоговейной обстановке. До крещения за четырнадцать дней вам необходимо получить разрешение в райгорисполкоме, подав письменное заявление с указанием места и времени проведения крещения. После проведения крещения просим выслать в наш адрес сведения о количестве принявших крещение.
Ага.
То есть у вас четыре души, но после пришли пять, сколько допустят.
Да, да, да.
Вот это без этого тоже не можна було. То есть, що церква, вона була настільки зависима, контрольована і зависима від властей, що невозможно було нічого робити церкві самої.
Контрольована це.
Значить, бракосочетання. <clears throat> <clears throat> Якщо проводиться бракосочетання, то обов'язково должна бути теж заява від тих, хто хоче вступити у брак. То, що буде пресвітер наказаний, якщо він совершить бракосочетання без е,
А кому вони писали заяву?
церкви. А, да, церкви, а церкви вже служитель забирав, оце через що воно збереглося в мого тестя, що він забрав. Це е, <clears throat> до церкви євангельських християн-баптистів села Залужжя. Оглашение. Мы, Жакун Николай Иванович и Полищук Мария Адамовна, желаем вступить в брак. Просим разрешения и согласия церкви. шостого ноль першого восемьдесят пятого года.
Угу.
Значит, без такой справочки, без такого заявления не мав права совершать бракосочетание. Если совершаешь бракосочетание, значит, штраф.
Штраф. Да.
За похороны штраф. Не мали права совершать похороны, чтобы идти по улице и совершать пение. Вот, таке тоже штраф був.
Будь-яка публічна діяльність церкви, вона штрафувалася.
<clears throat> Да, вона подлежала, подлежала штрафу.
Да. Решт тиск на місцеву церкву призвів до того, що у тисяча дев'ятсот церква задумалася про вихід з реєстрації. А ви в якому році в церкву прийшли?
Я прийняв хрещення в сімдесят дев'ятому.
А як відбувалося? Вам запропонували просто?